Щиро дякую всім тим, що такі активні, так пишете, пишете мені тут, пишете мені запитання. Так. Ага, це було. А, це я вже. У мене помер чоловік 7 місяців, 7 місяців тому. Він приходить до мене у сні, у нього раз одну ногу притяли, а потім другу. Він мені сниться, що він приходить із одною ногою і постійно у вісні сміється. Я нічого не говорив, мені просто страшно, коли я його вижу у вісні. Я сама живу вдома. Укажіть, укажіть, будьте добрі, що то означає. Дякую за цікаві та мудрі науки. Слава Ісусу Христу, Марія Яремчук. Пані Марія, <clears throat> що сон означає, це не має значення, що він означає. Цей сон для вас, і є речі, які вас лякають, а особливо людину лякає щось таке, ну, неординарне, так? Коли людині там ноги відрубують, руки і так далі. Тобто, а ноги — це для того, щоб ходити. І людина, котра не може ходити, знаєте, вона є дуже сильно обмежена. Десь глибоко в підсвідомості у вас є страх, десь ви бачили калік або ще щось, і от у вас є ота тривога. Вам треба її позбутися, бо тому що от тривога, що ти не зможеш ходити, вона не просто так буває. Організм десь там щось сигналізує. Тому зробіть іспит совісті, перегляньте своє життя. Що ви щось таке важне забули? Перепросіть Бога за прокльони особливо, бо то, знаєте, ми дуже багато любимо казати такі всякі слова, такі прокльони, ніби в шутку, так як до курки нараз крикнеш, там щось до корови щось крикнеш, чи там потім вже привикаєш до дітей так само, знаєте, а ці слова наші, знаєте, вони нікуди не діваються. Вони складаються, як насіннячко кинув, а він собі там помалу росте.
І не раз не бачили, як з-під асфальта проривається таке маленьке, ніжне, таке, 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 Боже мой, воно таке, тако потиснув, воно зламав його, а воно підіймає асфальт. Тому то насіння, що ви кидаєте, ці ваші слова, вони потім вилазять у всякі болячки. Тому перепросіть Бога за всі можливі ваші прокльони. Перепросіть Бога за всі ваші гріхи з минулого. Господи Боже, випрям мене, оздоров мене, бо я хочу ходити Твоєю дорогою. Бо Ти сказав, Боже, що Ти є дорога, істина і життя. Щоб йти дорогою, треба мати ноги, і треба мати їх здорові. Господи, зроби мені і дай мені здорові ноги, бо хочу за Тобою йти.